Це Назар, вуличний музикант. Можливо, хтось із вас бачив його за керма авто або просто йдучи містом. Хоч він і не дуже вміє грати на гітарі, нам здалось, що в нього незвичайне життя, добре серце і він вартий вашої уваги.
Таня! Зараз ми їдемо до мене додому. Ну, це, це мій дім, це те місце, де мені дуже кльово. Я дуже багато років шукав свій дім, ну, я його знайшов. Мене звати Назар, і я живу в землянці на острові. Всім привіт, всім добра! Зараз будемо показувати і розказувати, що тут і як тут відбувається. Я читав в дитинстві Жюль Верна, а Толкін, звичайно, там різних таких от подібних авторів. І мені завжди хотілося жити на природі. І от одного разу я йшов по Сагайдачному в Києві, і чомусь така ідея стала: хоп, бачу машини, бачу людей, зіграти на гітарі. Коли люди перестали мріяти, вони перестали знати, як літати, як кохати. Для чого це все? Ми намагаємося передати людям позитив, зробити позитивну емоційну воронку, коли, куди б людей затягнуло хоча б на якісь там десять-п'ятнадцять секунд, поки вони стоять перед нашим світлофором, щоб в них поліпшився настрій, щоб в них змінилася свідомість в плані якогось позитиву, щоб вони побачили горизонт ширшим, чим він є насправді. І ну ось так, ми, ми змінюємо свідомість людей своїми піснями. Друзяки-барабаки, все, пішли в землянку, зараз покажемо, як ми там живемо, що там, як там. В цьому рюкзачку там вино, чай, а, трубка. Підводне плавання, це дуже круто. Отам у нас буржуйка, і отой бак для води, він гріється від отієї труби. І виходить, у нас є гаряча вода.
Арт-інсталяції різні, от дивіться, будиночки там, динозаври, якісь там роботи. Головні скарби, які в нас тут є, це книжки. Тут все це книжки. От все це книжки, вони там, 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 там. Ось, Буковський. Ось такою має бути книжка Джека Керуака «В дорозі». Моя дружина — це Таня. Вона поет-сатирик. Вона пише сатиру, теж ви побачите це в свій час. Це наш шкаф. Тут наші речі лежать. Якісь люди, коротше, нам порізали його ножем, і ми заклеїли там все. Ну. На цій гітарі написано всі е, міста, де вона подорожувала. Жданов, шістдесят дев'ятий год. А хто не знає, що таке Жданів, це місто Луганськ. Експедиція сімдесят два, Голубые озера. Буду використовувати як арт-інсталяцію. Ну це дуже круто, це отакий збіг поколінь. Я хочу, щоб люди намагалися жити в гармонії з природою. Хоча б на літо. Вони побачили цей весь кайф, відчули це все і зрозуміли для себе якісь свої, знайшли відповіді на свої запитання. Так що всім успіхів, всім добра, бережіть одне одного. Дякую.